А усім привіт-привіт, друзі! Ми з України, радий вас вітати на каналі. І ми продовжуємо проходити кампанії у козачках третіх. У нас полишилася по факту остання кампанія за Нідерланди, і потім ще будуть поодинокі сценарії із доповнення The Golden Age. І так, е- наступна моя місія — це рейд на Медвей. Ого, на Медвей. Так, початок е- сімнадцятого століття не віщував загрози у стосунках між Нідерландами та Англією. Більше того, здійснена англійцями підтримка Республіки Об'єднаних Провінцій в її боротьбі за незалежність від Іспанії обіцяла обом сторонам тривалий мир та союз. Розгром, що вчинили, вчинила англійцям іспанська непереможна армада, здавалося, робив Англію вічним союзником Голландії. Втім, у Англії не було постійних ворогів та союзників, у неї були і є постійні інтереси, оскільки голландці, що продовжували війну з Габсбургами, досягли серйозних успіхів у своїх кеперських рейдах проти ворога та відібрали у португальців більшість їхніх торгових постів у Ост-Індії, несподівано стали однією з найсильніших морських і торгових держав світу. Англійці відчули загрозу для своїх інтересів. У січні тисяча шістсот тридцять першого року Карл Перший підписує з іспанцями ряд секретних угод, спрямованих проти голландської морської гегемонії. Англійська революція і громадянська війна сорок другого — п'ятдесят перших років послабили морські позиції Англії. Скориставшись цим, голландці перевели на себе досить значну частину торгівлі з англійськими колоніями в Північній Америці. Проте уже у сорок восьмому — п'ятдесят перших роках ситуація змінилася. У сорок восьмому році об'єднані провінції уклали з іспанцями Мюнстерський мир, за яким велика частина голландської армії та флоту була розпущена. Олівер Кромвель, що об'єднав свою країну після розбрату в англійську співдружність, створив потужний флот, численний і організований і дисциплінований. Англія була готова кинути виклик голландському домінуванню в торгівлі. У Англії запанували антиголландські настрої, голландці вважали невдячними за вчинену їм раніше допомогу в боротьбі проти іспанців. Тепер же Нідерланди обігнали своїх колишніх покровителів. Вони ловили більшу частину оселедців біля східних берегів Англії, відтіснили англійців з Ост-Індії. Розпочалася перша англо-голландська війна. У п'ятдесят другому У п'ятдесят четвертих роках, яку Республіка Об'єднаних Провінцій програла, втративши при цьому одного з видатних флотоводців адмірала Тромпа. Втім, Англія Кромвеля теж була неабияк виснажена війною, і сторони на деякий час примирилися, підписавши Вестмінстерську угоду. Війна друга англо-голландська спалахнула через одинадцять років після завершення першої. Голландці, які швидко оговталися після поразки від першого конфлікту та змогли реорганізувати флот, спричинили ревнощі і навіть ненависть англійського суспільства, в першу чергу купців. Бажання британських торговців відібрати нарешті у голландців пальму економічної першості спричинило патріотичний підйом. Англія була голодна до війни. Обидві сторони впродовж війни встигли виріз... вирізнитися серйозними перемогами. Англійці захопили нові Нідерланди, а голландці взяли гору в чотириденній битві. Так чи інакше, флот нідерландців став значно сильніший. Верфі спускали на води судно за судном. Війна висунула на провідні ролі досвідчених і безстрашних флотоводців. Голландський флот готувався до рішучого вирішення конфлікту. Починаємо. Ой-ой-ой-ой. Так, у ставці флота Республіки Об'єднаних Провінцій було оголошено секретні інструкції ставленика апарату Стаутхайдера Корнеліса де Віта, брата керівника Республіки Яна де Віта. Було вирішено завдати удару там, де ніхто не чекав. На Англію, на гирло Темзи, на річку Медуй, Чатемську бухту. Так звучали накази по ескадрах адміралів флоту Республіки на чолі зі знаменитим згодом де Рейтером. Врахувався фактор несподіваності, відсутності корабельних команд супротивника на борту і чванливість остров'ян, упевнених у неприступності своїх якірних стоянок. Чудово буде під проводом таких мудрих військових керівників, і нехай нам допоможе Бог. Я впевнений у перемозі. Е, ну, це чудово, що ти впевнений. Так, давайте їх якось покучкуємо. Кораблики. Так, у нас тут... Ага, у нас тут мушкетери є. Так, хочеш насмішити Бога, повідай йому про свої плани. На шляху нашого успішного просування по Медуї є декілька прибережних фортець. Хоча одних з них пам'ятає ще Генріха восьмого, інші цілком оснащені можуть серйозно зашкодити нам. Маніри командира, ми готові до всього, командуйте і наказуйте нам. Наші каніори, каноніри готові рознести ці укріплення влучним вогнем, а гемайни, піхоти і моряки готові висадитися на берег і показати їм, що таке сила обраного Богом народу. Увага, діти мої, слухайте мій наказ.
Ну, добре, добре, зараз будемо підводити їх потрішки. Так, давайте все ж е, трішки розфасуємо. Там, де у нас є, так би мовити, бойові кораблі, і там, де у нас є десант. Так, ходімо, будемо потрішки атакувати їхні укріплення. Нехай не розслабляються. Так, ви програєте, якщо втратите всі військові кораблі та всіх солдатів. Знищіть англійський флот на зупинці в гавані Чатем. Знищіть артилерійським вогнем або захопіть десантом форт Шірнес. А де форт Шірнес? Оце? Чи що? Чи де? Так. А, чого ви стоїте? Ходімо, ходімо, будемо допомагати тут нищити. Ой, гарно відпрацювали, як. Так, ходімо нищити другу вежу також. Ну, в принципі, в принципі, яхти не так уже й сильно шкода. В принципі. Так, хоч давайте тут десант висадимо. Ось тут о. Так, все, другої вежі немає. Чудово. Давайте ламати тут прохід. Так, форт Ширнес на острові Шепі при впаданні річки Медуй в гирло Темзи першим опинився під вогнем нідерландського флоту. Вогонь трьох десятків кораблів голландського флоту перетворив його на нікчемно зруйноване укріплення. Голландські кораблі можуть вийти на фарватер Медуя. Бог милостивий до нашої зброї знову послав нам перемогу. А, все, нам вже тут не потрібно нічого. Чудово. Давайте будемо потихеньку рухатися тоді далі. Ні, хлопці, тоді висаджуватися ніхто нікуди не буде. Давайте будемо е, рухатися далі. Давайте тут якось встанемо. Ці морські баталії досить... Ну, морські місії, вони досить такі довгі і досить неочікувані. Супротивник може у любій точці зараз нас чекати. Але у нас флот, ну, в принципі, такий досить непоганий. О, тут ще хтось сидить. Ой-я. Ну, ходімо, давай. Так, маньори командира нашому просуванню можуть завадити декілька англійських укріплень із гарматами, гарматами, які розташовані на островах у фортеці цієї річки. Фарва... Фарватері цієї річки. Жерла їхніх гармат спрямовані на нас. Маньори, капітан, наказую вам негайно з ними розібратися. Давайте. Ходімо валити. Чому ні?
А, і тут, і тут вони по обидва боки є. Ходімо, поки будемо ці розбиратися будуть. З цією артилерією ми підемо, відправимо ще й на іншу сторону. Давай, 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 давай. Не даємо робити їм постріли. Потрібно нищити. А, он ще гаубиці у них там є. От чорт. Я якось навіть не помітив спочатку їх. Так, давайте підійдемо сюди десь ближче. Так, ще друга гаубиця, все. Фінішнула. І ще одну гаубицю. Давай, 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 давай. Геть трішечки лишилося, хлопці, давайте піднатискаємо. І другої немає, все. Чудово відпрацювали. Зараз ще тут потрібно знизу відпрацювати. Знищити їхні форти. Ну, все, одні є. Так, давай. Там є якийсь сундучок. Скриня якась є, потрібно її підчистити. Давайте валіть же. Чому ви так підпускаєте їх? Так, а ви но пливіть туди. Ось, давайте розвідаємо, що там ще є. Ну, лінкорчики тут відпрацьовують просто на ура, лінійні кораблики наші. Так, все, дві гармати знищено. Ходімо нищити третю. О, тут ще щось є. Так, відходимо. Висаджуємося. Так, остання. Тут більше... А, тут більше нічого й немає, здається. Так, розвалюємо і тут. О. Так, найбільші труднощі в просуванні голландських кораблів річками Меду і Темзи міг створити добре укріплений і оснащити вісімнадцятьма кулевранами великого калібру замок Апнор, побудований свого часу за наказом королеви Єлизавети для захисту від проникнення іспанського флоту. Від моменту отримання звісток про несподівану атаку Нідерландів англійське командування зробило гарячкові спроби зміцнити оборону. В Апнор прибуло підкріплення, полк піхоти і декілька ескадронів кавалерії. А це куди? Це куди там що прибуло? А чому тільки один там стріляє? Валимо, валимо. Апкор, ось, напевно, ось це воно.
О, а тут уже. Так, все, тут по факту ми знищили. Давайте будемо підходити сюди на допомогу. Так, хлопці, давайте підчищайте. Чому стоїмо? Чого чекаємо? Так, давайте почати. Ну, я навіть не знаю. Так, давайте відійдемо сюди. І давайте вас висадимо тут. Захопимо ще цей корабель. Ні-ні-ні, пливіть, пливіть, потрібно нищити. Е, що ж ви робите то? Давай, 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 давай. Потрібно їх тут розвалювати. Є контакт. Чудово, рухаємося, наче. Так. А є щось? Нам щось дадуть? А, нічого не дають. Я думав, щось дадуть за те, що ми там ці скрині відкрили. А вони геть нічого не дають нам. От чорт. Так, далі. Ну, втрати у нас теж є, але, але могло бути все набагато гірше. Так, ти вали по вежі. Просто так не стій. Ой, усі наші яхти понищили. Там ще лінкор ось підвалює. Давайте висаджуємося. Так, все, час уже лінкор нищити. Все, яхт немає у нас більше. Це погано, напевно. Але я сподіваюся, що ми впораємося. Ну, дуже на те сподіваюся. Що там? Ну, геть трішки лишилося, геть трішки. Давайте, давайте, валіть. А, все. Все. Цю частинку ми розбили. Так, давайте. Так, блискавичною атакою за підтримки корабельної артилерії замок Апнор був захоплений голландцями. Більше він не являв загрози, його репутація артилерійської фортеці зійшла на нівець. Немає перешкоди для божественного провидіння, сам Господь веде нас до перемоги. Ну, чудово, що воно так. Так, по кому вони ще там валять, намагаються валити? Не знаю. Так, давайте рухатися далі. Чорт, нам нічого не дають, я думаю, нам щось дадуть. Ну, давайте теж сюди. Можливо, нам доведеться висаджуватися на берег.
Чи, можливо, було краще тудою обійти? Не знаю. Так, цієї миті ми довго чекали, та провидінням Божим він настав. Ось Чатемська бухта і англійські кораблі, на які на якірній стоянці. Як донеси нам шпигуни, чванливі командири англійців нещодавно розпустили частину команди на берег. Так що навряд вони зможуть протистояти нам на повну силу. Нехай поглине їх геєна вогнена і водна пучина. Наказую знищити англійський флот. Е, слухаюсь. Сподіваюсь, <laughs> що ми втягнемо. <laughs> Так, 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 давайте все зразу валити. Вони чомусь туплять, тільки один по нас веде вогонь. А, все, другий почав. Так, у нас втрата, здається. Так, лінкорчики, давайте підходьте, друзі. Підходьте, підходьте. Ми одними фрегатами тут не впораємося. Ой. А фрегатів все менше і менше. Так, потрібно лінкор цей нищити. Ну, пливіть. Давайте, підпливайте. Нищимо лінкор. Чому стояти ото? Ти ще не розвалився? Так, все. Нема. Ну, в принципі, в принципі, я думаю, що ми повинні впоратися з оцим завданням. Тим паче, що частина їх, вони просто, ну, нічого не роблять. Вони нічого не можуть нам протидіяти. Їх команду розпустили, вони ослаблі. Нам ще скільки лишилося? один, два, три, п'ять, п'ять суден знищити, так. Є. Вже чотири. Так, тут наш десант підходить ближче. І, напевно, нам потрібно буде висаджуватися. Їх, напевно, потрібно буде звідси вибивати, наскільки я розумію. Ні?
Хоча основне наше завдання — це саме знищення флоту. І є контакт. Ну все, ще два кораблі лишилося. Вони вже нам спротиву не чинять. Тому, в принципі, в принципі, я думаю, що ми повинні їх зараз скоро кікнути. Все. Ой, чудово. Ой, чудово. Так, десант рухається. Давайте десь будемо висаджуватися тут. О. Так, рішучість і кращі риси голландських моряків і солдатів принесли Нідерландам заслужену перемогу. Англійський флот пішов на дно під вогнем голландських кораблів, кечей і брандерів, а кораблі англійців, що залишилися, відкрили Кінгстон і пішли на дно. У Лондоні панувала паніка, поширилися чутки, що голландці транспортували французьку армію з Дюнкерка для повноштабного вторгнення. У лондонців з'явився приречена впевненість у здатності голландського флоту блокувати Лондон. Багато заможних громадян тікали з міста, почалися мирні переговори, і Нідерланди торжествували перемогу у другій англо-голландській війні. Відплатилися нам від Господа за труднощі наших сповна. Перемога славна і рішуча. Радий, що серед імен переможців є і моє скромне прізвисько. В республіці народ тріумфував після повернення нашого переможного флоту в порти. Наші славні командири Де Рюйтер, Корнеліос Девіт і Ван Ген були удостоєні коштовних золотих чаш, виготовлених Ніколасом Локеманом із зображенням подій рейду. На одній із чаш вибито і назва мого флейта – Oranien boven. Чудова перемога, ну така досить коротенька місія, в принципі нічого складного не було, по факту потрібно було захопити декілька е, фортів і підчистити флот. Друзі, усім дякую за перегляд. Якщо вам подобається, то протискайте вподобаєчки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Усім гарного дня, гарного вечора, мирного вам неба. Віримо у перемогу та у наші Збройні Сили України. Усім бувай!
За ті гроші, музики хороші, ай, ала, ай, ала. Була в мене парова машина, я її продала. За ті гроші, музики хороші, ай, ала, ай, ала. Була в мене парова машина, я її продала. За ті гроші, музики хороші, ай, ала, ай, ала.